Другий засіб для нашого успішного духовного зростання є молитва. Безперечно, молитва є дією, за допомогою якої небеса стають ближчими до тих, хто молиться. Це час, коли душа людини насолоджується спілкуванням з Богом і робить те, заради чого вона була створена, прославляє Бога. Ісус Христос дуже добре розумів важливість молитви, і хоча Він не використовував її для духовного зростання, оскільки був безгрішним, Ісус молився, щоб спілкуватися з Небесним Батьком і переносити випробування, з якими Він стикався щодня. Також апостол Павло писав в післанні до Ефесян, 6 розділ, 18 вірш: «Постійно моліться Духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це усякою витривалістю і благанням за всіх святих». Через молитву ми з вами пізнаємо любов Бога до нас і дбаємо про наших братів і сестер. Бог відкриває своє Слово завдяки дару молитви та допомоги Духа Святого. Наша душа отримує, якщо так можна сказати, небесний заряд завдяки молитві. І було б нерозумно з нашої сторони ігнорувати такий Божий засіб для духовного зростання. Це справедливо сказати і по відношенню до спільної молитви церкви. Єдність у Дусі Христа допомагає нам з вами боротися з проблемами та усвідомлювати свою залежність від Бога. Спільна молитва братів і сестер є потужним біблійним засобом для духовного зростання. Як сказав Чарльз Сперджен, молитва – це двигун для церкви. І ось у спільній молитві ми з вами беремо участь у потребах членів тіла Христа. Це збудовує нас і надихає проходити випробування і спокуси, а також ревніше служити для Божої слави. І ось це дає впевненість у Божих обітницях та церковній підтримці. Це, зрештою, об'єднує нас з вами.